Плівки Віткоффа крутіші, ніж плівки Міндіча. Усі стрибатимуть від радості. Не вірите? А у медіапросторі на першому місці вже другий день саме розшифровки спецпредставника Трампа з помічником Путіна. Вітаю, я Василь Саф'янюк, і це моя політична кухня. Вже другий день в інформаційному просторі несуться так звані плівки Віткоффа. І якщо чимало глядачів політичної кухні у своїх коментарях під випусками скептично оцінювали інформацію, яку оприлюднила НАБУ і САП, мовляв, не все так однозначно і тому подібне, а ви спершу доведіть, що і хто ці всі Карлсони, Тенори, Че Гевари, Алі Баби і так далі, то розшифровку, оприлюднену виданням Bloomberg, тобто там, де були розмови спецпосланця американського президента Стіва Віткоффа із помічником російського диктатора Юрієм Ушаковим, вже другий день активно обговорюють і в Україні, і в Європі, і в США, та й на болотах теж. Спершу про їхній зміст та суть. У телефонній розмові, яка відбулася 14 жовтня, Віткофф разом з Ушаковим разом узгодили. Перше, коли саме для Путіна буде краще зателефонувати Трампу, а це було, я вам нагадаю, напередодні приїзду нашого президента Володимира Зеленського саме минулого місяця. Пам'ятаєте тоді історію з томагавками, які Штати нам так і поки що не дали? І друге, про що вони говорили, як Москва може, ну скажімо так, підкинути Трампу ідею мирного плану з умовних 20 пунктів. Саме так спецпосланець Трампа та помічник Путіна мають, а можливо мали, і продовжують їх мати, довірливі стосунки і відверто говорили та планували саме ось такі речі. Ось, приміром, порада Віткоффа, якою скористався Путін, це привітати Трампа з досягненням угоди про перемир'я в Газі і похвалити його як президента миру. Під час п'ятихвилинної розмови спецпосланець Трампа також сказав, що варто б зробити документ, щось схоже на 20 пунктів, які були створені і розроблені для Гази, так само 20 мирних пропозицій для Росії та України. І коли вирішиться вся ця справа, то всі стрибатимуть від радості, сказав Стів Віткофф. Тож у цій бесіді Віткофф порадив Ушакову, аби Путін зателефонував Трампу саме до приїзду Зеленського у Білий дім. Пам'ятаєте, як тоді, власне, все і сталося? І, здавалося б, був такий обнадійливий візит і очікування про томагавки та іншу далекобійну зброю для нас. Але все це так і залишилося очікуванням. А тепер ми знаємо дуже важливі деталі всього, що сталося і як Росія завдяки Віткоффу впливає і на Білий дім, і на Трампа, на його заяви, і не лише на заяви, але і на його рішення. Прочитайте при нагоді повну розшифровку цієї розмови. Там і про Донбас, і про те, що його потрібно віддати росіянам, і про інші території. Цікаво і пізнавально, на мою думку. Публікація цих так званих плівок Віткоффа також привідкрила завісу того, як саме відбуваються нині, ну скажу так коректно, так звані дипломатичні перемовини.
А от британський телеканал Sky News у своїй оцінці ситуації цієї всієї особливо слів не добирав. Там є і ручне гальмо, і корисний ідіот. От їхня публікація «Мирний план Трампа весь у російських відбитках», і тепер ми знаємо чому. Скандальна розмова спецпосланця президента США Стіва Віткоффа з Юрієм Ушаковим, помічником Путіна, продемонструвала, яким корисним ідіотом Віткофф є для Росії і наскільки катастрофічними можуть бути його наслідки в майбутньому, коли він знову планує свій візит до Москви за дорученням Трампа. А ще видання вказує на очевидні причинно-наслідкові зв'язки після низки перемовин з росіянами. Віткофф разом з ними розробив і ось цей суперечливий мирний план. А США почали чинити тиск саме на Україну, щоб Київ на все це погодився. От і вся логіка, от і всі причинно-наслідкові зв'язки, які нині є і панують в адміністрації Трампа. Додам вам ще інформацію про те, як це оцінюють американські політики. Так, добре, що Трамп, його адміністрація та Стів Віткофф – це ж не вся Америка. Це справді нормальна, скажімо так, добра новина з цього всього. Є притомні конгресмени, як республіканці, так і демократи, які відверто називають речі своїми іменами. Ось, приміром, республіканець Дон Бейкон заявив: Віткофф повністю підтримує росіян, Віткоффу більше не можна довіряти ведення переговорів щодо завершення війни в Україні. Ще один республіканець Брайан Фіцбарк заявив: допомога Віткоффа росіянам є серйозною проблемою, потрібно припинити побічні шоу і таємні зустрічі. І вся ця ситуація, дорогі друзі, з плівками Віткоффа мені нагадує ще водночас і такий, знаєте, хитрий задум, а можливо і ретельно сплановану російську операцію. Бо нині для мене що очевидно, що Путін і не думає припиняти війну, адже в його голові все йде за планом і вони перемагають. Тож потрібно зробити все, щоб і з Трампом не посваритись, і створити видимість, що начебто Росія, Кремль готові припиняти війну, а Путін ніби хоче і перемовин, і готовий все зупинити. І ось такий хитрий спосіб, використавши телефонні довірливі розмови Віткоффа і Ушакова, а також зустрічі, які відбулися, а ще написання просто таки під диктовку Кирила Дмитрієва ось цих так званих 28 пунктів мирного плану, вони потім, росіяни, все це злили ще й у пресу. І от сьогодні маємо ситуацію, коли в Штатах всі активно це обговорюють, Трамп виправдовується, що, мовляв, ніхто ніякого дедлайну для України не встановлював ні до Дня подяки, ну, до 27 листопада, нічого подібного. І що тепер цей план вже не з 28 пунктів, а начебто з 22 чи 20. От мені загалом, оцінюючи все це, видається, що насправді це такий план Путіна, як всіх обманути та продовжити війну. Але загорнули це в таку обгортку, щоб і Україна, і Європа були шоковані цим планом Трампа. І саме американці самі ж прозрівали від того, що і як робить Віткофф в їхній адміністрації. Як доказ цього, от слова речника Кремля Пєскова сьогодні.
Він заявив, що не варто перебільшувати значення оприлюдненої розмови. А також речник Кремля сказав, він просто таки назвав передчасним заяви про те, що Росія близька до мирної угоди. Тож на болотах уважно за цим всім спостерігають, ну а в ідеалі ще й хотіли б, щоб і санкції проти їхніх нафтових гігантів Лукойла та Роснафти не запроваджували. Ну, але добре, що вони запроваджені і таки поступово діють. Ну, не лише про геополітику сьогодні, нагадаю ще й про нашу рідненьку Верховну Раду. Станом на сьогодні, 26 листопада, є така інформація, що питання ухвалення державного бюджету на наступний 2026 рік, скажу так, під доволі таки великим питанням. Виявляється, монобільшість не така вже і мода, і не така вже і більшість. І здавалося, що в ній формально є майже 230 голосів від депутатів. Ну, 226 так точно. Але не всі вони зараз, станом на 26 листопада, готові голосувати за головний кошторис нашої держави на наступний рік. Виглядає так, що зустріч, яка відбулася минулого тижня, коли президент Володимир Зеленський та голова його офісу Андрій Єрмак зустрічалися із депутатами «Слуги народу» і мала би якби вирішити цю внутрішньополітичну ситуацію, кризу, яка назріла в країні. Ну, але щось пішло, очевидно, не так. Тому політична криза, про яку я говорив на політичній кухні минулого тижня і про яку розповідали народні обранці у Верховній Раді, розгортається і далі. Скажіть, як ви вважаєте, чи це так, чи, можливо, ми вже виходимо на якусь фінішну пряму і депутати зможуть все це врегулювати? А ось цей так званий мирний план, який розробили Трамп, чи, можливо, Дмитрієв, Віткофф на 28 пунктів, а тепер ще й оці плівки Віткоффа Ушакова, вони перебили цю цікавість, яка була в нас в Україні ще минулого тижня до Міндічгейту і до політичної кризи. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте під цим відео. І не забувайте, потрібно всім разом підтримувати наші сили оборони, разом наближати нашу перемогу. І давайте так, якщо цей випуск «Політичної кухні» вам сподобався, поставте вподобайку, натисніть на дзвіночок та обов'язково підпишіться на мій канал «Політична кухня». Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу.